Я нагадую вам, що із нами у студії Ірина Торчинська, кураторка тренінгово-ресурсного центру з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів до родини з дітьми віком від народження до 3 років, створеного в межах національної програми «Турбота з народження вдома». Це спільна ініціатива також Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Пані Ірино, вже ближче, вітаю вас.
Вітаю.
А скажіть, будь ласка, знаєте, у вас така, як в адміністраторки центру, така дуже велика, об'ємна посада. Давайте розберемося трошки для глядачів більш простіше. Що таке універсальна прогресивна модель домашніх візитів до родин? Це саме те, чому ви, як я розумію, будете вчити і самих медичних працівників, і батьків, які захочуть долучитися до цієї програми.
Так. Я не тільки адміністратор цього центру, я і є тренеркою універсально-прогресивних моделей від ЮНІСЕФ. Що таке універсально-прогресивна модель домашніх візитів? Можемо, щоб відповісти на це питання, можемо сказати, що у нас колись була та є патронажна служба домашніх візитів. І що в неї входило? Я медична сестра. На своїй практиці можу сказати, що як проходили раніше ці патронажні візити. Нас хвилювало, скажімо так, фізичне здоров'я, да, малюка.
здоров'я малюка, так, мами.
Більше малюка.
Угу.
Да, там, зараз скажемо, чого за маму. Фізичне здоров'я малюка, годування малюка, догляд малюка.
Побутові його умови перебування, так? як він спить?
Да, ми приходили, да, ми дивилися її побутові умови. Це все займало, це був обмаль часу. І воно не охоплювало все, що охоплює зараз наша універсально-прогресивна модель. Чому універсально-прогресивна модель відрізняється? У нас є свої спеціалісти, які навчені вже новими знаннями європейськими. Це вони приходять додому не тільки так, займаємося, розповідаємо про догляд за новонародженою дитиною, як доглядати, як годувати. Ми оцінюємо безпечне середовище малюка, ми допомагаємо батькам створити це безпечне середовище. Якщо ми бачимо якусь загрозу, ми пропрацюємо з батьками, ми це усунемо. І чим відрізняється від старих патронажів, нас хвилюють не тільки малюк, а й фізичний, да, там, стан, а й емоційне становище сім'ї, психологічне.
Всіх її, так, членів, не тільки самого малюка.
Да, всіх членів родини, матері, батька, дитини. Післяпологова депресія, так? Нею ж не займалися раніше, а зараз і навіть не зважали.
Ну так.
А зараз, і якщо ми там бачимо, ми допоможемо матері, бо ну, навколо дитини потрібно створювати емоційне, психологічне становище, не тільки фізичний розвиток дитини, а і навколо нього, щоб все було в гармонії, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, а оці візити, вони загалом якось призначаються під час того, як вже родина стає підписує декларацію з педіатром і вже вона під наглядом педіатра. Це ви від педіатра маєте таке запрошення, направлення до тієї родини? Чи сама родина може звернутися і по допомогу до вас? Тому що, знаєте, якщо це призначення, іноді хтось думає, що це як інспекція. Зараз приїде пані Ірина і подивиться, тут, значить, галочки поставить, чи є ванночка в малюка, як він спить, яка температура. Тобто, як зрозуміти, чи то допомога, чи то контроль?
Нема примусового, тільки якщо батьки захочуть. От батьки захочуть, і ми будемо з ними працювати. Ми допоможемо у всіх питаннях, які потрібно, ми скоординуємо, куди потрібно. Примусового нема такого, що от, якщо у нас родин, якщо батьки не хочуть і нема ніяких питань, ми не прийдемо, і кажеться, да.
Всім обов'язково. Народив, май контроль. Так. Угу.
Ну, у нас нема примусу.
І з іншого боку, також, мені здається, вони повинні розуміти, що ви не няня, що медсестра, яка приходить, вона не буде робити все за батьків.
Тільки якщо батьки. Да.
Тобто той візит, який вона має, вона консультує, допомагає, але не робить на той час, що приходить. А скільки, до речі, такий візит приблизно плюс-мінус триває?
Один візит від 60 хвилин.
Угу. Тобто не менше години, так?
Тому я кажу, да, неважно, перша дитина чи друга дитина, знає мама, не знає. Ми повинні як там, нагадати, якщо не перша дитина. Да, там. У нас нема, у нас розширений час, я ж кажу, якщо зрівняти зі старими патронажами, у нас відмінність навіть в часу.
Відповісти на питання, так? Це, от, знаєте, це як такий друг, партнер, консультант, так? І тим більше, я так розумію, все це безоплатно, за добровільним бажанням.
Так.
І ви кажете, що іноді мамам другої, третьої дитини треба нагадати. Іноді буває, що щось навіть розповісти, бо є матері, які народили там в певний період одних знань, знання оновилися, лікарі їх весь час оновлюють, всі ці золоті стандарти і підходи. А батьки, знаєте, особливо коли третя, я не впевнена, що там є час щось почитати і оновити.
Да.
Це весь догляд на дітей, любов до дітей різного віку. І, звісно, така стисла, така, знаєте, квінтесенція цих знань, яка буде від консультанта, вона буде більш корисна, ніж мама буде на 400 сторінок якусь книгу вивчати, то вже за її часом і за її ресурсом.
Пані Ірино, я, до речі, ми одразу почали, знаєте, розбиратися в поняттях. Вітаю вас і нашу шосту поліклініку саме з відкриттям центру, яке відбулося 17 грудня.
Дякую.
Тренінгово-ресурсний центр відкрив свої двері. І я так розумію, що це перший на Одещині такий центр.
Да.
Так, Одещина доєдналася, бо до того в інших наших програмах я розповідала новини про ці центри. 6 регіонів було тоді, наскільки я пам'ятаю, залучено саме в цю програму. І от ми вже сьомий, так, сьомий регіон, який відкрив свої двері до цієї програми і курує її Міністерство охорони здоров'я так само, так?
Да, ЮНІСЕФ у нас, да, і да, звичайно.
Це така колаборація, так, ЮНІСЕФ і Міністерство охорони здоров'я, яке зацікавлене саме в таких, а не в патронатних візитах, як то було раніше.
Да. Угу.
Чим буде займатися центр? Скажіть, будь ласка, ви відкрилися і яка мета взагалі роботи такого центру?
Наш центр мета навчання медичних працівників, а також навчання батьків. У нас дві зони в нашому тренінговому центру. У нас є теоретична зона і також практична. Ми отримали теорію і закріпили її практичними навичками.
А приклади наведіть, будь ласка, що саме ми можемо теоретично і практично пройти?
Якщо ми візьмемо медичних працівників, то ми медичним працівникам, які, ну, ми на Одещині єдині, хто впровадив універсально-прогресивну модель.
Угу.
І ми навчимо інших медичних працівників за бажанням долучитися до, ну, вдруг вони захочуть в себе відкрити також ці домашні візити. Ми навчимо, як це робити.
Цей алгоритм, правильно?
Да, ми розповімо.
Саму навіть, мабуть, здається, психологію інакшу, як ви от навели приклад, інакшу психологію візиту, так?
Да. Бо якщо як там згадати, як ми це впроваджували, проблеми вони будуть. Ну, це без цього ніяк. Тому ми розповімо, як її впровадити, як правильно працювати. Ну, там багато інформації, іменно, щоб змінити ці старі патронажні на цю прогресивну модель.
Угу.
Це для медичних працівників. А якщо брати батьків, школа відповідального батьківства, так вона називається, у нас є багато тем, за якими ми можемо навчити батьків. Наприклад, теми виховання дитини, до 3 років, догляд за новонародженою дитиною, за здоровою новонародженою дитиною. Також мені подобається тематика догляд за хворою дитиною, невідкладна допомога. Мені кажеться, це було б дуже корисно, коли батьки самі будуть знати, як надати цю невідкладну допомогу своїй дитині, а не чекати швидку допомогу.
Угу. Це, мені здається, must have взагалі для всіх.
Да. Ну, я, якщо б не була медичним працівником, я б хотіла б знати ці, ну, мати.
Угу.
Також вигодовування, прикорми, як його вести, які. Також моя одна із любимих післяпологова депресія.
Угу.
Бо мені, от, на мою думку, воно як знецінення йде це післяпологової депресії у матері. Залучення батьком, що дитина це не тільки, як скажімо так, у матері, а і батько також повинен бути рівноправно, ну, виховувати і займатися дитиною.
Виховувати дитину. Так, в нас, знаєте, в нашому консиліумі це йде червоною лінією. Буквально минулого тижня ми запрошували педіатриню, саме теж з шостої лікарні, і ми говорили про це, про те, що не дарма в природі є два батька, це є мати і тато, які є в них свої ролі в вихованні дитини, встановленні її світогляду. Ну і, звісно, ми розуміємо, що зараз багато батьків воюють, і це також певний, ми повинні мати алгоритм, щоб і батька теж долучати навіть на відстані до цього процесу, так, і, знаєте, навіть той світогляд по-іншому формувати, коли батько довго десь, знаєте, воює.
Якщо є бажання, так, да.
Буквально сьогодні бачила такий пост, що на початку 2022-го в одної такої публічної діячки, художниці, вони змогли тільки півдня побачити. Новонароджена дитина була, почалася повномасштабна війна, і вона бачила свого чоловіка півдня за рік. Цього року вже дві відпустки, і вони їздять. Каже, ну, і хоч батька впізнає, любить дитина, але весь цей час вона, на жаль, зростає без нього поруч, але формується, все одно формується і ця культура, і любові до батька, і він дзвонить, все ж таки долучається. Ви абсолютно праві, що навіть війна не може бути перешкодою оцього формування родини як такої, так?
Ну, війна внесла свої корективи, але ми повинні розвиватися і йти далі. І, як кажуть, приймати ці обставини і знаходити виходи з цих обставин.
Ви сказали, які теми ви будете, ну так, приблизно такий перелік, так?
Да. Ну, основні, да.
А я так розумію, що це дуже велика і потужна команда, тому що про післяпологову депресію це психолог чи психотерапевт.
Психолог.
Якщо ми говоримо про вигодовування, це консультант з грудного вигодовування чи педіатр. Якщо ми говоримо про зростання і виховування дитини до 3 років, це теж певні психологи, але дитячі вже, які розуміють становлення психіки дитини. Я так розумію, центр багатий на таких спеціалістів, так?
Ну, наша поліклініка має і центр раннього втручання, І центр ментального здоров'я, і в нас і паліативний центр є, також навчання. Ну, у нас ресурси є. Також у нас є навчання, да, досвіду багато.
Досвід.
Також у нас вже було навчання відповідального батьківства, школа відповідального батьківства.
Так.
Також у нас вже є практика в цьому. У нас ж є навчені тренери універсально-прогресивні, де ми, ну, я також навчалася в різних містах.
Угу.
Один тренер навчався за кордоном універсально-прогресивної моделі. Тому в нас є спеціалісти, які іменно професійну допомогу, ну, скажімо, професійні знання, да.
І навчання, і теорію, так, і практику все донесуть. Вже є кейси вирішені, які можна на прикладах навіть так, вже досвіду свого щось розповісти, показати, розказати. Тому саме, знаєте, цей центр не міг відкритися в когось іншого, тому що саме на базі шостої поліклініки я теж, знаєте, є підписницею, бо дуже багато тренінгів і для медичних працівників, і для загальної спільноти завжди проводиться, і я впевнена, що і ці будуть дуже востребувані, самі ці знання, які будете давати ви в своєму центрі. Скажіть, будь ласка, а як потрапити на такі заняття? Чи є вони якимись оплачуваними чи безоплатними для медиків, для батьків? Розкажіть, який тут алгоритм?
Ой, мені здається, потрапити це саме найлегше <laughs> з цього всього. Потрапити як? Це не тільки для наших декларантів, це для всіх бажаючих, не тільки навіть міста Одеси, області.
Будь-хто, так. Угу.
Да, також ми ж будемо навчати медичних працівників не тільки Одещини, а й інших місць, бо ми єдині на півдні, і зручніше до нас буде добиратися.
Угу.
Як записатися, наприклад, до нас? У нас багато соцмереж.
Вони всі вже діють, незалежно від того, що відкриття тільки відбулося.
Всі, да, всі діють. Ми давно вже готувалися, це відкриття це так офіційно, а вже і у нас є і сторінка тренінгово-ресурсного центру в Фейсбуці. У нас є окрема. Можна на неї, можна на всі соцмережі, особисті повідомлення нашої шостої поліклініки «Compass».
Угу.
Також, якщо не соцмережі, в нас є контакт-центр, куди можна зателефонувати, вони скоординують, ми зв'яжемося. Ну, проблем ніяких. І це безоплатно.
Угу.
Ну, да.
Головне слідкувати за анонсами. Я так розумію, що батьки, які певні теми цікавлять, ви будете розробляти плани, вони будуть бачити і долучатися до певних тем і обговорень.
Анонси будуть, да.
Мені здається, знаєте, Це, окрім того, що навчання, це таке формування такого клубу і надпотужної такої мережі знайомств, коли ви всі на одному такому настрої, на одній хвилі розумієте, певне, маєте сучасні знання, які ви несете, маєте певну підтримку поруч, не тільки професіоналів-медиків, але й батьків, що поруч. Мені здається, навіть після закінчення це буде формувати певні дуже міцні, тісні зв'язки між батьками. І це теж дуже приємно наразі таке спілкування і, знаєте, сплочення під час таких тривожних часів, які ми зараз маємо, так?
Так, ну мені кажеться, якщо це вже батьки, це для них якась, вони можуть і з дітьми приходити, так? Ну, а що?
Навіть отак, є там у вас куточок, де можна...
А в нас же ж теоретична, те, що я казала, теоретична і практична. Практична зона, вона як дитяча.
Ага.
Щоб як візуально показати середовище, да, дитини. У нас там і ліжечка, в нас там і диванчики, і пеленатори в нас там є.
Угу.
Ну, з дітьми навіть наглядно показати, розказати. Батьки будуть спілкуватись, да, між собою. Ми надамо професійну інформацію, да, професійне навчання, а не якесь не обґрунтоване з інтернету. Інформації дуже багато. Ну, хто ж сказав, що вона вся професійна і вірна?
Так, це звісно, це доктор Google, якого, знаєте, вже всі медики кажуть, що це найстрашніше. Це сусідка, яка дає поради, яка ніколи не знала нічого сучаснішого, ніж народна медицина. І це доктор Google.
Да.
І форуми, на яких всі радять один одному якісь препарати безрецептурно, от мені допомогло, і ти спробуй. Оце найстрашніше, бо потім ці проблеми, вони переростають як сніжний ком, ще в більшу, ніж була насправді, яку можна було вирішити дуже просто. І от завдяки саме, знаєте, навчанню можна все це вирішити. Дуже цікаве питання щодо медиків. Ви сказали, що можуть долучатися медики. Я так розумію, це з Одеської області, мабуть, сусідні наші, Херсонська, Миколаївська, там, мені здається, не було ще відкриття таких подібних центрів.
На півдні не було ніде.
Ми перші тут в Одесі. І скільки триває навчання для медиків? Ви сказали, що це дуже об'ємний курс, і він має такі дуже серйозні теми. Скільки загалом займає такий курс навчання, якщо це буде команда медиків? Ви сказали, що хто хоче долучитися, у себе, так, відкрити?
Да, я зрозуміла. Ну, якщо брати, скільки навчались ми, і ми навчались в інших містах, то в нас було набагато довше. А якщо брати на базі нашої поліклініки, ми запрошуємо медичних працівників на інформаційну сесію, в якої ми ознайомимо з універсально-прогресивними моделями, ну, з універсально-прогресивними, да, домашніх візитів.
З цією, так? Угу.
І якщо це Від 2 годин. Це не так довго, а якщо вже будуть зацікавлені, то тоді навчання вже йде від 3 днів.
Угу. Угу. Це такий інтенсив.
Спочатку да.
Ну, ми ж розуміємо, що ви...
Ну, якщо ти хочеш, да, в своєму закладі це впроваджувати, ти ж повинен пройти ці всі навчання, всі ці модулі, які вивчали ми. А ми так ознайомимо, розповімо, зацікавимо, да, поділимося своїм досвідом.
Угу.
А далі, і да,
І тут же інший досвід, і досвід впровадження в моделі поліклініці цих візитів.
то вже серйозніше буде, да.
Так. Ви сказали, що ви багато приходили, звісно, ви ж тренерка, вам треба нести тепер ці знання, а той, хто буде, знаєте, з візитом приходити, то трошки менше, той вже не тренер, то консультант, який прийде, але це теж дуже важлива робота, і ми хочемо, щоб таких людей ставало все більше, як ви кажете, не з тою старою системою патронажу, де навіть слово таке якесь не дуже приємне, патронаж.
Да. Да. Воно, да, ми його і як там, забрали з нашого лексикону. У нас домашні візити, а наша служба ще й називається «Крила опіки». Ми огортаємо дітей своєю опікою.
Так. Патронажем хай займається пес-патрон. Це тепер інший сенс цього слова, і хай він навчає дітей безпеці, що, в принципі, робить певні так категорії ДСНСників. Нас долучають цього популярного персонажа до різних мультиків для дітей.
Да.
Це вже після 3 років.
Да.
Це так. Скажіть, будь ласка, пані Ірино, коли взагалі плануються перші от такі сесії інформаційні для батьків, для медиків? Вже є якісь анонси, і чи поки тільки відкрилися і певні вже напрацювання йдуть до кінця року? Будете вже з нового запрошувати?
Ну, ми вже почали інформаційні сесії, але для своїх медичних працівників навчати інших своїм потрібно оновити знання.
Так. Угу.
А для інших, як тільки будуть поступати заявки, ми будемо навчати. З дня на день буде виставлений анонс, що буде проводитись інформаційна сесія для медичних працівників.
Угу.
Там буде посилання на реєстраційну форму.
Угу.
Без проблем можуть реєструватися. Це не з нового року, ми вже да, чекаємо про, ну, я ж кажу, з дня на день буде анонс, де ми викладемо пост в Фейсбуці, що у нас починається навчання.
Вже в процесі, вже в роботі. Угу. Це дуже гарний подарунок для одеситів і взагалом для нашої області, тому що і хочеться наприкінці року вже, але все ж таки в 2024-му таке гарне починання розпочалося, і я впевнена, у вас буде багато відвідувачів. Тим більше, я так розумію, що вже є у нас попит на відповідальне батьківство, як ви сказали, що в нас спочатку ми в себе тут робили на телеканалі такі певні випуски, де розповідали з різними експертами підіймали популярні питання.
О, дай Бог.
Є і такі приватні клініки, які проводять для батьків вже таких молодих і майбутніх. Але я бачу, що їх все більше анонсів, все більше, тобто попит є, і батьки, які долучаються саме до от і шостої поліклініки, так само будуть долучатися до ваших курсів. Які основні питання, от на вашу думку, як вже експерта з досвідом і відвідування, і навчання, які основні питання загальні такі батьківства потребують найбільшої уваги зараз?
Так, найбільш. А якщо ми беремо наш вік від 0 до 3, так, питання, ну, вигодовування важливо, дуже важливо, навіть те же грудне вигодовування.
Угу.
Матері не розуміють, у когось дискомфорт, у когось біль в грудях, да, там тріщини різні, як правильно прикласти, да, там, до грудей. Сон малюка, тому що з появою дитини в будинку змінюється все навколо. І сон батьків, сон, вигодовування, як доглядати за дитиною, якщо дитина захворіла, що робити, так? Як за хворою дитиною доглядати.
Вакцинопрофілактика зараз ще актуальна? Чи вже
Не ще, вона завжди була актуальна і буде.
Я маю на увазі, знаєте, підковані батьки вже більше, ніж раніше, чи ні?
Якщо брати, це таке питання, вони підковані, але мені трішки здається не в ту сторону. <laughs> Вони підковані, оцей інтернет трошки зло, бо багато негативної інформації, звідки вони її беруть, я не знаю. Свого досвіду, там батьки, яка, ну, ми там прочитали, а от сусідка мені сказала, а от та мені сказала. В нас є доказова, да, там медицина, і у нас доказове, там ми можемо розповісти і показати за цю вакцину, що воно, як, що це все міфи.
Угу.
Вакцину ми, да, у нас також і буде тема навчання батьків вакцина профілактики, на якої ми розповімо користь вакцин, розвіємо міфи про вакцинацію, розповімо про основну вакцинацію, про додаткову, яку можна зробити вакцинацію.
Угу.
Це завжди актуально. Особливо зараз багато коклюша. Хворіють діти, які не вакциновані.
Так, ми знаємо, що в Україні триває наздоганяюча кетчап-кампанія, яка саме намагається всіх діточок залучити і охопити тих, чиї батьки відмовилися від цієї вакцинації. І маємо дуже такі сплески по регіонах.
Ви знаєте, пані Ірино, дуже цікаво, вже, на жаль, час наш закінчився, і я впевнена, ще раз нагадаю нашим глядачам, батькам майбутнім і медичним працівникам, заходьте, долучайтеся до соціальних мереж саме тренінгово-ресурсного центру на базі 6-ї поліклініки, і там ви побачите анонси на всі ці теми, що зараз от пані Ірина говорила, ви знайдете для себе той захід, який вам потрібен. Це все абсолютно безкоштовно, треба буде зареєструватися і навіть, як сказала наша експертка, приходити на навчання із діточками, і це теж не заборонено, і навіть дуже круто. Ви зможете якісь певні навички навіть зі своєю дитиною в контакті відпрацювати.
Да.
Дякую вам і нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії ділилася знаннями Ірина Торчинська, адміністраторка тренінгово-ресурсного центру з впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів до родини з дітьми віком від народження до 3 років, створеного в межах національної програми «Турбота з народження вдома». Ми на декілька хвилин перервемося і повернемося до вас вже із новим гостем. Залишайтеся на Першому міському.